Народні депутати України готують законопроект щодо введення примусового рабства в Україні у вигляді примусової праці щодо відновлення України в цілому. Про що то буде законопроект? Він ще не зроблений і не прийнятий в цілому. Так ось, вони хочуть зробити армію відновлення України і заставити вас, шановні українці, працювати безкоштовно та примусово всупереч статті 43 Конституції, всупереч законодавству Республіки Україна в цілому, ну, якої не існує. Але, тим не менш, хочуть заборонити вам не працювати примусово і заставити вас працювати примусово, відробляти панщину, як колись було за часів царату. От і все. Але хочу нагадати народним депутатам України Республіки, що вам нічого не вдасться. Ми будемо саботувати будь-яку примусову працю. Коли будете ходити з поліцаями, ми вам будемо та поліцаям давати по шиях. Згідно законодавства республіки. Ви хто такі, агов, шановні, щоб вимагати від нас примусово працювати? Ви ніхто, ви самозванці, тому сидіть та мовчіть. А то ми вас звідти будемо виганяти скоро, незабаром. Дочекаєтесь. Слава Україні! Ви все одно незаконні після подій 21 лютого 2014 року і після падіння Павла Скоропадського. Ви взагалі ніхто. Зрозуміли? Тому підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Реквізити підтримки цього каналу в описі детальніше до відео. Слава Україні!